Наталі сміється з мене, що я переплутала гель з кремом. Ну нічого, воно трошки схоже. Давайте розкажу ось за цю коробочку. Дивіться, зараз ви будете здивовані, але це шампунь. І це шампунь, а, такий крем-шампунь для тих, у кого є лупа і достатньо сильно. Тому це дуже чудова річ. Якщо хочете більше про це дізнатися, маякніть нам, ми вам повний опис надішлемо. І так, це у нас все йдуть шампуні. Це по пів літру великі такі шампуні. Також тут а, різні і від лупи, і зволоження, і все, що бажаєте для ламкого волосся. Тут у нас також іде і е, маска.
Це маска.
Це маска, це улюблена маска ось Пантельсальміна. Також взяли спреї. Більш подробніше, так, щоб я вам розказала, я вам можу надіслати інформацію. А це вже прям дуже класно, така Green Grey, воно натурально-натуральне. В общем, приїхала. Ми все зараз розкладемо гарнесенько. І вам в сторіс ще раз покажемо нашу групу на сайті. І ви можете подивитися, що тут є більш подробніше. Також при замовленні ви отримуєте пакетик, в пакетик ви отримуєте ще а, тестера, які можете попробувати. Будь ласка, все є. Як каже наша чарівна тетя з килимками, що, що хочете, тільки головне, щоб були гроші, да?